Це центр Старокостянтинова. Його чепурять до травневих свят. А це вже бічна вулиця, тут хащі і сміттєзвалище. Тутешні мешканці вже три роки просять владу навести тут лад. Врешті терпець урвався, і люди звернулись до народного контролю.
Якщо це можна назвати дорогою. Ну, сьогодні світить сонечко, то ну, можна звернути увагу, що в принципі так і дорога не дуже кидається в очі.
Від дороги лишився лише напрям. У дощі ця частина міста перетворюється на непролазне, неосвітлене багно.
Освітлення, дорога погана, болото на вулиці, коли йде, ну, опади. Немає освітлення. Ну, у мене вже на дуже багато подряпин на автівці, тому що, виходить, ці гіляки при розминанні зустрічним авто, ну, автомобілем.
А якщо зима, от уявіть собі, болото, зима, рано темніє, в п'ять годин це вже ніч. Тут навіть і страшно, тут крім собак здорових більше нікого.
Собаки, мабуть, бродячі собаки розмножуються.
Тут дуже страшно, тут ми дітей, от в мене є діти, навіть ну, треба вийти зустріти.
Докучає людям і стихійне сміттєзвалище. Саме на нього перетворився прохід до річки.
Сюдою ходять влітку, зимою, діти до річки, дорослі до річки йдуть, сюди дорога веде. Оце сміття лежить щодня. І з року в рік воно тут накопичується, збільшується. От зараз вже сонце припікає і діло йде до літа. Наскільки це ще має, напевно ж, запах.
Місцева влада, вона ж існує за рахунок сплачених податків, а влада повинна надавати вам якісні послуги. То вже залежить послуги, які якісні чи неякісні, це вже буде народний контроль розбиратись.
Разом із журналістами активіст народного контролю Оксана Корнійчук йде до комунальників з'ясовувати, чому до свят готують лише центральну частину міста.
По вулиці Короленка знаходиться стихійне сміттєзвалище. В захаращеному стані, в зв'язку з тим, що там вулиця, прохід до річки, він заросший і, ну, дійсно критичний стан. Мати дату.
До кінця наступного тижня це все буде виконано.
Після втручання народного контролю на вулицю Короленка виїжджає комісія. Вже на місці запевняють, дорога у планах на ремонт, а приберуть тут до дев'ятого травня.
На сьогоднішній день готується Хмельницьким, Хмельницькою організацією «Хмельницький агропроект», готується проєктно-кошторисна документація на капітальний ремонт дороги. На даний час проведені проєктно-вишукувальні роботи по відрізку, починаючи від трансформаторної підстанції до провулка дев'ятнадцятий Польовий.
По цьому питанню проводили нараду і до дев'ятого травня ми спільними зусиллями наведемо порядок.
Ми проконтролюємо, щоб у Старокостянтинові не тільки на центральних вулицях, а й на прилеглих було чисто.
Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.